Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять вісім повідомлень про правопорушення. З них тридцять мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано чотири факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Правоохоронці викрили сім водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Усі водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану.
Вкотре нагадуємо, нагадуємо про правила воєнного становища. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтеся комендантської години.
двадцять першого травня о двадцять першій годині двадцять вісім хвилин надійшло повідомлення про займання легкового авто у Мирнограді. На місце пожежі виїхали рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини.
На одній автоцистерні, автоцистерні кількості чотири чоловіки особового складу. Прибуттю було встановлено, що горить автомобіль Opel Astra по всій площі. На гасіння пожежі було подано ствол Б, і пожежа була локалізована о двадцять першій годині сорок дві хвилини і повністю ліквідована о двадцять першій годині п'ятдесят чотири хвилини. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причини та збитки пожежі наразі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.